Перш ніж говорити про механізми скорочення м'язових волокон і м'язів, давайте пригадаємо, яку будову взагалі має м'язове волокно. Його форма циліндрична, діаметр від десяти до ста п'ятдесяти мікрометрів. Довжина волокна відповідає довжині того м'яза, до складу якого воно входить. Зовні волокно вкрите сарколемою, яка складається з плазмолеми міосимпласта і базальної мембрани. Між базальною мембраною і плазмолемою розташовуються поодинокі клітини, які називаються міосателітоцити. Ці клітини забезпечують регенерацію м'язового волокна, хоча слід сказати, що відбувається ця регенерація дуже повільно. Далі до складу м'язового волокна входить саркоплазма і ядра. Велика кількість ядер міосимпласта. Саркоплазма складається з органел загального призначення, серед яких найкраще розвинута агранулярна або гладка ендоплазматична сітка, яка отримала назву саркоплазматичний ретикулум. Є в саркоплазмі також спеціальні органели, а точніше органела, яка називається міофібрила. Кількість міофібрил в складі саркоплазми досить велика. Довжина міофібрили дорівнює довжині м'язового волокна, діаметр один-два мікрометри. Якщо ми подивимось на міофібрилу у світловий мікроскоп на досить великому збільшенні, то ми побачимо, що вона має чітку посмугованість, тобто чергування світлих і темних ліній. В зв'язку з чим, власне, ці волокна отримали назву посмугованих, а вся тканина називається посмугованою м'язовою тканиною, серцевою чи несерцевою. Обумовлює посмугованість міофібрили наявність в ній товстих, червоних в даному випадку, та тонких міофіламентів. Тонкі міофіламенти називаються актинові, товсті – міозинові. В тих місцях, де в міофібрилі розташовуються тільки тонкі міофіламенти, ми будемо бачити світлу лінію чи світлу смужку. Там, де товсті і тонкі міофіламенти накладаються один на одний, з цього і з цього боку, ми будемо бачити темну смужку. Світла смужка називається ізотропною або диском І, темна смужка називається анізотропною або диском А. Для того, щоб відбулося скорочення волокна, потрібна взаємодія товстих та тонких міофіламентів. Щоб зрозуміти, як відбувається процес скорочення, треба розглянути молекулярну будову тонких та товстих міофіламентів. Тонкий міофіламент складається з двох поліпептидних ланцюжків білка міозину. Ці ланцюжки переплетені між собою по спіралі. Крім того, В складі тонкого філаменту є ще поліпептидний ланцюжок білка тропоміозину. В окремих ділянках тонкого філамента розташовуються молекули тропоніну. Товсті міофіламенти побудовані лише з білка міозину. Молекула білка міозину має подвійну головку, яка постійно рухається. Розташовуються молекули міозину таким чином, що частина цих молекул обернена в один бік, а інша частина в протилежний. Таким чином, що в центрі товстого філамента розташовуються тільки хвости молекул міозину. Для того, щоб почалось скорочення, потрібна, як я вже говорив, взаємодія товстих і тонких міофіламентів. Головки товстих міофіламентів будуть зміщати тонкі міофіламенти до центру з цього боку і з цього боку, до тих пір, поки тонкі філаменти максимально не наблизяться один до одного. І тому при максимальному скороченні м'язового волокна під мікроскопом воно буде виглядати як суцільна сіра смужка. Тобто там не буде чергувань світлих і темних дисків чи смужок. Тропоніно-тропоміозинові комплекси не дозволяють взаємодіяти міозину з актином. Для того, щоб заблокувати ці комплекси, потрібні йони кальцію. Йони кальцію містяться в цистернах саркоплазматичного ретикулуму і вивільняються з цих цистерн тільки при надходженні нервового імпульсу. А нервовий імпульс для несерцевої м'язової тканини надходить по аксонам мотонейронів, які розташовуються в передніх рогах спинного мозку та в рухових ядрах черепно-мозкових нервів. Як тільки нервовий імпульс надходить, йони кальцію виділяються в саркоплазму і блокують тропоніно-тропоміозинові комплекси, в результаті чого актин починає взаємодіяти з міозином, тобто починається процес скорочення. Як тільки нервовий імпульс перестає надходити, йони кальцію повертаються назад в саркоплазматичний ретикулум, розблоковуються тропоніно-тропоміозинові комплекси, які забезпечують розходження актинових та міозинових міофіламентів, тобто м'яз розслабляється. Після смерті внаслідок припинення синтезу А Т Ф у м'язах не лишається молекул, які б забезпечували відокремлення міозину від актину, і актин-міозиновий комплекс стабілізується, філаменти фіксуються у з'єднаному положенні. Цей стан має назву трупного одубіння. Максимальної вираженості воно набуває через дванадцять-двадцять чотири години після смерті. Зберігається до розвитку аутолітичних змін, після чого м'язи набувають здатності до пасивного розслаблення.
МорфологіяUA. Підписуйся на канал та залишайся з нами.